Фу! Толік заносить бігом ті перини.
Та погнали.
Ми капець як спішимо. Слово «мама» на за ранок названо мільйон тисяч разів.
Залазь. Що залазь?
У мене вже мандражка від того слова «мама». Мама, мама.
Аня, сідай в машину.
Ну що, завезли ми Луку в садочок. Толік вже Адамчика садить в машину, і ми їдемо. Я собі думаю, що він мене завезе з периною, я зайду. Добре, Толік? Завезеш мене з периною? Добре?
Побач.
А тоді вже будемо далі по ходу дивитись. Треба зараз сісти буде в телефон і написати список, бо щось в мене в голові всього багато, а також, що прям було в голові і не вилетіло, то такого немає. Так, ми доїжджаємо. Чистка подушок. А я, слухайте, думала, де воно є. Щось таке, думаю, знайома будівля. Ми тут раніше дуже часто тусувалися. Зараз, бачите, якісь всі перебудови, щось нове роблять, вікна перебудовують. Подивіться, як тут трохи страшно. Отамо вхід в підвал — це чистка подушок.
Таке враження, що ми заходимо в логово маніяка. Це якась стрьомна така місцевість. Ото вже знайшла, то знайшла. Ладно, я йду.
Тебе виняти.
Ну, Ань.
То що, ну, Ань, почекай. Я йду з тобою, бо того, що мені треба ж сказати людям, запитатися, що вони будуть робити. Значить, це не в цей підвал, це в інший підвал. Отут.
Все, йдемо. Заходимо ми на чистку перин і подушок, мені аж страшно.
Хай буде. Подушку нашого пера.
Ой-ой-ой.
Добрий день. Так робите, просто проливаєте. Якщо можна, то можна такі ось зробити всі розміри, або як ця перинка.
Адам, куди ти пішов? Ану, зачекай нас. Куди ти тікаєш?
Десь виходить одна перинка в районі 600 гривень, це виходить 1200, і подушечку там, там казали, що там трошки забагато пір'я, того що вони будуть квадратиками прошивати. Так що ще маленьку подушечку взяла. Хай буде все-таки, якщо там одна десь просушується, другу я Адамчику покладу чи Луці. Десь така виходить приблизно ціна і вскрізь на чистках. Тільки що мені сказали про те, що пір'я саме, якщо там є запах, то запах ніякий не виходить, не очищається, такий як в пір'я є запах, такий і буде. Тому кажуть, що треба типу прати його, і вони там не перуть нічого. Я переживаю, що там буде чути те пір'я, але вже як буде. В принципі, наволочка буде чистенька, гарненька, так що проблем, я думаю, не має бути.
Ми доїхали. І заїжджаю в Луцьк. Може, це якийсь, знаєте, самонастрой. Відразу починає боліти голова, якась така, аж дихати важче. Тут все це тут відбувається, щось жарко, давка така на голову, все асфальтовано, мало зелені. Я не можу, я не можу. Для початку виймемо Адамчика і підемо до бабусі поїмо, а там далі буде видно. Ти готовий до продуктивного робочого дня?
Взагалі ні.
І Толік поки їде на роботу, то ми з Адамом будемо розлікатися.
Що, мені машиною їхати чи що?
А як хочеш, хоч пішки, хоч машиною.
Нам треба справитися до 5-ї години, щоб Луку забрати в садик.
Окей.
<laughs> Виганяєш мене на роботу?
На роботу йде, тато, все.
Добре. Добре, йду.
Бачите, яка я красива? Я просто знайшла свої плаття дуже-дуже далеко зариті. Не знаю, чи я в них не хожу, просто тому що, може, мені комфортніше в шортах. Так, вичитала бабусі якийсь такий рецепт. Рулет з зеленню. Там, виходить, кріп, петрушка і цибулька зелена, мажеться олійкою. І що далі ти робиш? А він буде часом не задовгий?
Не знаю. Розріжемо наполовину.
А знаєш, що зверху точно, що вона зверху чи чесночком присипе. Такі пирожки ми вийняли, рулетики. Трохи їх розірвало, але дуже-дуже пахнуть. Тут же є чесничок з сількою і олійка. Давай, баб, маж. Я вже чекаю. Це типу булочка з чесником. Отака, бачите, там є зелень.
Зеленню.
Да. З чесничком і зеленню. Дивіться, який класний. А пахучий який. І дуже, до речі, така шкоринка тверденька. Все класно, а гроші Толік мені дати забув. Набираю до нього де, та він каже, що він взагалі на іншому кінці Луцька. Класно. Ідемо зараз на гуму, я думаю, що він мені потім їх підвезе. На вулиці 24. В принципі, це ще комфортно. Дуже-дуже мені від сонця, взагалі від жари. Мені дуже погано, мені починає боліти голова, в мене починаються якісь такі плями червоні, і оце теж своє впливає. Зараз ще, слава Богу, більш-менш нормально. Адам ще хоче на майданчик дуже сильно. Сходимо зараз. Адамчик, ідемо? Ми вже нагулялися і йдемо на секонд. Ринок сьогодні закритий, понеділок. Так що, ну, каже баба, що північка відкрита, може хіба якісь магазини понаходимо. Адамчик, ми йдемо по доріжці, по травичці ми не йдемо. Адам звик, що по травичці в селі собі ходять. Так, їде тролейбус, бабуся вже спішить. Давай, Адамчик, давай. Адам за руку геть не хоче йти. О, дивися, приїхав тролейбус, Адам, бігом біжимо.
Може, не так.
Ну все, пригай.
Давай я дам.
Все, вже він все. <laughs> Вже і руки не треба, все.
Адам в шоці. Він на перший раз їхав на тролейбусі. Давай руку. Дітям цікаво на таких всяких штуках кататися. Так, ми вийшли біля тамтаму. Сьогодні тут найдешевший день, понеділок. Завтра вівторок вже буде найдорожчий день оновлення товарів. Помаленько яма! Ти що? Вчора, каже дідусь, в Луцьку лив такий великий дощ, а нас в селі буквально дві крапельки пішло і все. І ми ходили, до речі, на будинок. Да, велике дерево верба. Дивилися на наш армопояс, я скажу, що я була в шоці, бо перше, який він великий, широкий, і вже він затвердів, схватився. Тобто, ну, вже, в принципі, немає біди. Тепер вже навіть потрібно, щоб ішов трошки дощик, намочував армопояс, тоді він буде менше лопати або й взагалі не буде лопати. Бабуся вже зайшла ось там, бачите, через дорогу. А тут день оновлення товару пише вівторок. Давай піднімай ножку. Заходимо. Заходь, Адам. То ви якісь кльові такі. Але бачимо, відклеєне трохи. Бачите, є ще такі з передочком.
Ну,
Оці без передка, а оці з передочком.
ці лучше.
Ці класні. І тут ліпучка як нова. Ладно, беремо цього.
А ну візьми на вісу, на вісу.
А наша на вагу брати?
Ну подивися, скільки вони застоять.
Чи то вона хлопчика лежить.
Ні.
Понеділок.
По 33 гривні кілограм, да?
Ну.
А тут вибиває, дивіться, будь ласка, тут вибиває стоїмость.
А, ну то во. 3 гривні 96 копійок.
Ну, 4, 8 гривень.
То <laughs> 8 гривень.
Ну, бери.
Я собі понабирала вже, знаєте, що всього тільки. Якесь таке коротеньке платтячко взяла.
О, дивись.
Може, воно буде надто коротке, не знаю. Баба вже мені вибирає плаття. Баб, то вже на 40-річних жінок. Я таке щось хочу коротеньке, веселеньке. Ще поки молода, ще треба ходити в такому. Прийшов. Адам, стій! Так, а де наш тато пішов? А во він! Тато сховався, як грибочок з Адамчиком біля зупинки. Тато, а ти знаєш, де Адам їздив? Кажи, на тролейбусі. Як добре, Толік забрав весь мій <laughs> пакетом, я все понабирала. Бабуся нас вже знайшла. О, я зараз ще бабі скажу, хай. Давай хай Толіку віддам, хай я покладе в машину.
Хай покладе.
Наша, забери бабина, поклади в машину. І ми йдемо. А ти собі вже катайся. Ми вже на ринку тако зайшли. Тут ніби все закрито, але деякі точки, як бачите, відкриті. Треба купити пачку памперсів Адамові, хоч, в принципі, він сухий спить, мені так спокійніше. І шкарпетки треба подивитися легенькі.
Будинок.
Бігай сюди. Почекаю тебе, давай. А там такий став ляпотун, говорить все повністю.
Це міцні торби. Адам, нічого там не бери. Десь шапка впала. Звідки вона впала, я не знаю. Або, може, тут того сину. Нічого не бери тут. А дивіться, о, я собі якраз хотіла для волосся пов'язку. На Адама хіба що ці біленькі будуть. У тебе є черв'ячки такі гарні. А зараз йдемо, подивимося подарунка нашому татові. Я хочу йому купити, може, футболочки якісь. Кофту треба було б якусь толстовку. Йдемо сюди. Дивіться, яка краса. Дуже гарні. 900 гривень. Дуже гарні.
Да?
Ти не боїшся його їсти? Не боїшся його? Кусь.
Ей, я не боюся.
Ну на, тримай. Треба зубками кусати потрошки. Закатав мені таку істерику в тролейбусі.
Не знаю.
Не йди за мною, каже.
Мама.
Добре, ти вже накричався скільки.
Я не знаю.
Така істерика була, що це просто. Ти мені скажи, що тобі робилося, га? Що тобі робилося? Диви, яку тобі бубочку купила, поглянь. Бачиш, во? З цукром будеш їсти, будеш?
Не буду.
Чорнички по 50 гривень півлітри, літра 100. Це ще те випробовування було, я вам скажу. З ним їхати в тролейбусі. А він такий, знаєте, що в нього характер нормальний такий він. Адам ні, він впертий, ого-го. То другий Толік, навірно. І не скажу, що я не вперта. Може, навіть він, <laughs> ми в квадраті. Хоче спати, жарко, істерика. Коротше, ми навіть вже нічого і не знімали. Купили чорниць. Що в магазині там зайшли, дещо купили. Зараз буду йти ще за папером туалетним. Толіку футболки не купили. По 400 гривень футболки. Якість, чесно, галіма така, що це просто. На розетці я скажу, що Puma, Nike футболки такі брендові, хороші, по такій самій ціні. Сенс тут їх брати. Хіба, може, думаю, на гуму зараз новіший день зайду. Там може щось бути. Бабуся взяла собі таку сумку, вона коштує взагалі 100 гривень в магазині, а то взяла її за 50 гривень. Дуже така міцна, натуральна, прочна і постирати можна. І така компактна, не дуже велика навіть. Сиди, плач, Адам, все. Дивіться, їмо чорниці з цукром, Адам вже прийшов, ніби трохи заспокоївся. А то ж не можна витримати з тим Адамом. Плаче і плаче. Ти хотів просто їсти? І спати хотів, і пити хотів.
Хочу їсти.
Добре вже. Бери саменький їж.
Не хочу маленький.
Саменький не хочеш, хочеш з мамою?
Да.
То треба ще просто мати таке терпіння. А в місті заходиш в тролейбус, він ж не хотів іти в тролейбус. Мама, я хочу сам. А в тролейбус зараз вже поїде. Я його за руку хап, бігом тягну в тролейбус. Він заходить з риками. Людей цілий тролейбус тьма. Весь тролейбус починає галдіти. Той дає цукерки, той дає ігрушки, той ще якоюсь своєю порадою лізе. І ото, знаєте, якось так ти стоїш, ти розумієш, що йому нічого не треба, він просто плаче, він зараз переплаче і вийде спокійний. І оце всі, оце так все, це вся обстановка, вона дуже сильно напрягає, дуже сильно. Адама поклала спати, заснув зразу, сам каже, хочу спати, ліг біля мене, я йому казочку ще розказала. Погладила його трошки, накрила пледиком. Він заснув буквально за 3 хвилини. І тепер я спокійною душею іду Я хочу що сказати, краще, якщо у вас є можливість, залиште дитину з бабусею, не знаю з ким, з дідусем, можливо, ще хтось є, кума, хресна мама. Бо оце ходіння, це дуже важко ходити з дітьми, щось купляти, дивитися. Йому просто скучно. Не те, що там мені важко, некомфортно, а йому скучно, йому важко ходити, в нього ножки болять. Хоч, в принципі, він ходить в селі немало. Бабуся дала мені її отакі босоніжки. Ну, може, сильно там не є такі вже вони прям ахті, але щоб тако мені шльопанці вийти в магазин сюди близько, то мені якраз підуть. Тому що я вділа свої балетки, а вони якісь, бачу, спереді вже обдерті, чи я їх десь обдерла з Адамом, чи що, не маю поняття. Що вже мені Адам не зробив істерику, то просто. В тролейбусі що вже розкричався, я не знаю. Була одна футболка, яка мені сподобалася, але там якась така була плямка. Як тут біля нас людно і гарно. Треба зайти в гостинець. Це, до речі, все біля бабусі. Раніше гостинець в нашому районі це був такий ого-го магазин. Зараз дуже багато всього позакривалося. Залишилося дуже всього мало. В руці взяла прям те, що я хотіла, хоч і простенько. Адамчику, я думаю, що аби він в тій ходив, яку я йому взяла. Мусила йти, до речі, міняти, бо в першій точці взяла, вибрала кепочку, довго вибирала. Тут, виходить, заходжу в іншу точку через точку, а там <laughs> є така, як я хотіла. Я вже мусила повертати, але, слухайте, прикол повний, тому що завтра Толіка дени, а йому я нічого не купила і не знаю, що йому купити. Ой, якісь прикольні штучки. Ні-ні, мені рожевий давайте. Мені рожевий, бо ж... Да. У нього якраз день народження, то хай краще буде рожевий. Скільки там грам іде? Боже, ви просто подивіться. Малесенький бенто-тортик, якраз такий рожевенький, з сердечком для тебе. Боже, я не можу. Я розтаяла просто. Зараз ще тільки треба подивитися, горішки посипати буде, свічечку. Або, знаєте, я собі думала навіть 3 і 0 поставити. Хай буде. Ну що, люди, конспірація. Стою на балконі, тільки що додому бігла так, питаюсь, де ти є. Каже, їду до баби. Кажу, де ти? Біля ЖД вокзалу. Думаю, блін, треба бігом. А в мене в руці коробка подарункова. <laughs> В мене, коротше, була і був йому подарунок. В мене був той тортик. Думаю, все, побачить, буде кришка мені. Але прибігла до баби, взяла якусь там торбу таку, знаєте, щоб не було понятно, що це таке. Замотала в бабину спідницю те все ту коробку, а наверх поклала ще й рушника, щоб Щоб він, типу, поняв, що я якби, ну, беру з Луцька всяке там барахло, там траля-ля. Мені головне до завтра просто дотриматися. От. А завтра зранку я собі встану, йому свічечки поставлю в тортика, і все буде добре. До тортика цього маленького купила ще горішки лісові. Собі повтикаю, він дуже любить горішки лісові. Сидить Толік і всім філософствує. Що жінці нема на гроші, да, доручати.
Ну так. Ти сиділа вдома. Нам треба черевики дітям купити, нам треба штани дітям купити, мені треба плаття купити, там де треба купити, тобі Толік взуття купити. Приїхала в Луцьк, Толік, Толік, диви, які я кепочки купила.
На секундочку, про кепочки ми теж говорили, тільки ця людина просто склерозна.
Ні, бо
Баб на пироги, Толік, Толік, не їж. Ми вже виїхали, тато їде на... А чого ти не пристібнутий, кіця?
я боюсь.
Тато їде, значить, тако. Зараз їдемо на північку, да?
Ще треба купити риби і що там папір туалетний, да?
Да.
І ще встигнемо заїхати за Лукою, напевно, заберемо його. Що вже там.
Ну, якщо встигнемо, не знаю, треба.
Да, що вже інші не забирали, то вже, я думаю, ми заберемо.
Все, що купила, покажу вдома. Що тут казати? Слухай, де мій телефон, ти не знаєш? Зараз 4:30. Забираємо приблизно в 5, можна в 5:30 забрати. Толік хоче заїхати на будинок, показати армопояс. Толік, для чого це показувати, якщо на наступному відео будівельному можна все показати?
А?
Ми приїхали до торби, торба там, ось там. А ми стали тут. Телефона я Толіку віддала, точніше навіть не Толіку, а Адамчику, що він дивився мультфільма, сидів собі, бо Толік набиває заявку. І сама йду на ринок північний, там є рибка, мені треба якоїсь риби, можливо, свіжої, можливо, замороженої, я ще толком не знаю. Скільки суниці?
Суниці 130.
Оце у вас стаканчик, да? Стаканчик суниць 130 гривень. Скільки сунички?
150.
За стаканчик? Ідемо за рибою. Ой. Дякую. Як я йшла з тими всіма торбами, то вам не передати. Якийсь жах один. Покажу вдома все, що купила.
Так. Давай свою копійку.
Суниці, капець, які дорогі. Толік, чуєш? Півлітри суниць 130 гривень.
Ого.
Ну. Адам, дивися мультика. Ми приїхали на офіс до тата. Адамчик стоїть. О, я тобі сік купила. Будеш пити сік? Да, дивись, апельсиновий.
Апельсин.
Да. Тобі дати соку? Давай зараз з тобою сядемо, поп'ємо. Тільки що набрали нам з чистки подушок, наші ковдри, перини готові, Готові. І що толку, якщо ми вже виїхали з Луцька? Коротше, якби нас вона попередила хоча б трошки раніше, ми вже б під'їхали б, забрали те все діло. А зараз вертатися назад, скільки за часу вертатися?
Та ми не будемо вертатись, бо треба Луку з садочка забрати.
Ну, хвилин 20-30. І Луку треба забрати з садочка вже.
Заберемо вже ковдри, коли будемо їхати там рубероїд, чи що ми там, я ще подумаю, що будемо купляти на балки, на перекриття. Потім на гідроізоляцію будемо їхати купляти, тоді, напевно, вже і ковдри заберемо, можливо, післязавтра. Щоб на суботу можна було зняти вже опалубку і покласти балки. Я надіюсь, що нам все вийде. Забрали ми Луку, приїхали вже в село нарешті. Зараз заїдемо на будинок, покажу вам наш армопояс, який вже застиг за 2 дні. Ну, його ще розбирати не можна, але, блін, прикольно. <laughs> Ми вчора заходили, дивилися, зараз ще вам сьогодні покажемо. Так, кіптурика ти вже приміряв свого, да? Нормальний.
Не знаю, мені не подобається трохи, ну повернися.
<laughs> Козирка трошки вигнали, тепер дитини хай кепочка прикольна. Вже приїжджаєш на будинок, як до себе додому. Блін, я не знаю, знаєте, чекаєш цей момент, поки сюди переїдеш, але як завжди буває, коли досягаєш певної цілі своєї поставленої, так би <laughs> радості від цього немає. Я надію, що все буде добре, і радість наша також буде. І так. Ми на будинку. Опалубка ціла, ще не облетіла, це вже дуже добре. Зараз заглянемо, що там з бетоном нашим. Так, ліземо ми наверх. Так, доска, досочка. Що можна сказати? Ну, повикручувало трохи доски, але вони воду всю забрали. Сам армопояс мощний, тримається. Доску опалубки викрутило, але я надіюсь, що воно не вплинуло на наш армопояс. Як ідеш по стіні, то цей опалубку повикручувало. Я думаю, що вона вологи хапнула з армопоясу і її скрутило. Але не знаю, мені здається, не повигинало нічого. Ну, вже будемо знімати опалубку, вже будемо бачити, що з цього діла. Ось бачите, як викручена доска. Так краще видно. І просто викрутило в дві сторони. Так що, як робити опалубку, ще, напевно, треба поперечні такі прибивати планки, щоб вони втримали доску. Ну, але, в принципі, що можна сказати? Воно вже викрутило потім, вже як цемент прихватився, тобто він вже нікуди не дінеться. Тоді, напевно, її викрутили. Кажу, будемо в суботу знімати опалубку, вже тоді побачимо, чи рівний наш армопояс, чи ні. Ну, я думаю, з ним все буде добре. Це означає, що бетон залишиться на своєму місці, тільки доски повикручувало. Ну, я себе так тішу такими надіями. І ще одне. Були невеличкі шпаринки між опалубкою і армопоясом, але я дивлюсь, по зовнішній стороні потьоків немає бетону. Тобто стіна чиста. Так що бетон наш не протік. А те, що всередину чуть-чуть в деяких місцях протекло, то там, в принципі, нічого страшного, це все дурниці. Ось такого плану. Так що, в принципі, роботою я задоволений. В суботу ми будемо займатися зняттям опалубки та, можливо, ще зразу і балки покладемо наверх. Але це якщо ми поїдемо за ній на будні дні і купимо гідроізоляцію для армопоясу та кріплення для балок, щоб їх вцепити до армопояса. Ось такі плани. А на буднях у нас там буде декілька робочих днів, то ми плануємо трошки порядок навести, загнати знову прицеп сюди, ці кучі всі повибирати, сміття, шифер так само з двору переносити. Ось цю кучу шиферу прибрати, ці кучки всі повибирати. Аня, привіт! Ти відпочиваєш?
Толік, я не маю сили зовсім. Їдемо додому.
Не маєш сили, їдемо додому. Одним словом, поки в нас є час, щоб армопояс застиг, займемося корисною роботою по прибиранню нашого подвір'я. Так, їдемо додому. Дома вже Аня покаже, що вона там понакупляла. Чесно кажучи, я і сам не знаю. Кажу, Аня, будь ласка, тільки напиши мені, що ти, ну, скільки ти грошей потратила, щоб я собі записав. Ми там пробуємо якийсь бюджет собі писати. То тільки сижу, вона мені присилає. Тінь, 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 тінь. Не знаю. Побачимо вдома, що вона понакупляла.
Тільки не жми, не жми. Приветик! Привіт!
Тасік, обережно, щоб я тебе не зажав.
Ти мене не переїхав. Як справи? Що-що?
Де ви були?
В Луцьку. Ну що, друзі, вже ми вдома. Показую, що ми купили. Почнемо давайте з неїстівного і з гуми. Велика упаковка сухих рушників, прокладки Белла, 32 штуки, вже закупилася на 3 місяці. Серветки вологі, шкарпетки одні Адамові, Луці. І ось це теж Луці. Це мені шкарпетки, в хаті ходити. Далі серветки сухі, якраз як діти люблять з трактором. Памперси не додивилася, пише п'ятерка, де п'ятерка. А те, що вони, бачите, 11-15 кілограм, я цього не бачила. А Адам важить вже 15 з копійками. Я поміряла, вони такі впритик. Кепочки Адамчику і Луці. Луці дуже сподобалося, але тут треба трошки підрегулювати, тако зігнути, тоді йому буде по голові, бо в нього голова така продовговиста. І туалетний папір, найголовніше, в принципі, дві великі упаковки. І отака одна. Не було Обухівського, то взяла якийсь інший, Волинь. Якийсь, коротше, поняли, да? Так, показую, що взяла на секонд-хенді. Дивіться, така кофтинка для Луки, капюшончик. Вона повністю проста. Там трошки, типу, є начосик, там його майже й немає. Така якість просто офігенна. H&M, до речі, якщо когось цікавить. Далі, собі топік взяла. Ну, я в таких ходжу під шорти або просто буду спати, не знаю. Далі, Луці штани вільветові. Дуже кльова якість. Я не, бачите, якраз його ріст, його розмір. Йому і в садочок буде, і так гуляти. Тепер дивіться прикол. Це, коротше, я собі платічко взяла. Воно настільки коротке, я не знаю, я його поміряю і покажу вам. Мені здається, що це буде більш на туніку, ніж на платічко. Ну, люди, дивіться, це <laughs> і сміх, і гріх. Отаке плаття. <laughs> Більше як туніка, ніж плаття. Напевно, що буду я все-таки в ньому спати. Ось це чудо коштує 8 гривень. Дивіться, люди, все прошито, передки офігенні. І, до речі, вони дуже легенькі. Розмір якраз його. Лука, покрутися. Дуже м'ягенькі, зручні. Лука, тобі зручно?
Да.
Ось так, о.
На ліпучці. Чик. І застібну. І дуже кльово, що от ці передки, вони не обдираються. Діти бігають завжди, вони не парять такі, знаєте. Я йому брала в садочок або, в принципі, гуляти. Зараз хай теж поміряє, я скажу. 31 розмір, якраз, до речі, його розмір, як то вгадала. Далі, кофтинка. В Луки немає кофтинок. Хай буде. Якість теж дуже кльова. Луці шортики гуляти і в садочок. Дуже гарні. Адамчику, типу шортики-трусики, отаке щось. Кофтинка ще одна для Луки, в нього нема легеньких кофтинок. Кофтинка ще одна для Луки. І от дивіться, такий плед, я його взяла. Тільки через те, що це був дешевий день, він тут такий вже геть зачовганий. Але застелити на природу — це саме те, що треба. Ну, я не знаю його розмір, навіть колір не передається вам. Ну, отакий колір, о. Взяла такої ікри, минтаю солоної до бутербродів, мойва копчена, щоб захотілося. Дві скумбрії заморожені і 5 шматків отакої от риби. Казали, що її пекти і жарити дуже добре. Хочу пожарити. Це трошки чорниць, бо ми Адамові брали і Луці, думаю, хай буде. І ось 3 цвітних капусти. Буду відварювати і жарити. Так, друзі, тепер я показую свою маскировку. Рушник. Тут бабусі якась спідниця. А от дивіться. Бачите? Все нормально. Отут така, дивіться, яка коробочка, лисичка. Отже, друзі, не знаю, яке це відео вийшло, чи цікаве, чи не цікаве, будемо бачити. Чи змогла я вам донести, що хотіла донести, показати все, що я хотіла показати. Тому що день був бешений, Адамова істерика вибила нас всіх просто з колії. Але закінчився день, в принципі, благополучно. Ми забрали Луку з садочка без 10 6. Все, приїхали додому, розпакувалися. Зараз будемо вечеряти, можливо, якийсь мультик подивимося, можливо, якусь гру пограємо настільну і ляжемо спати. Ну, а вам, друзі, нагадаю, що хто ще не підписаний на наш канал, обов'язково підпишіться. Кому наше відео сподобалося, ставте вподобайку. І зустрінемося з вами в наступному відео. Друзі, всім па-па!